Ну що, друзі, всім привіт! Добрий ранок, добрий ранок. Я вже відпрацював трошки суботньої зміни. Сьогодні субота. Вчора працювали п'ятницю до 12-ї, поспали 3 годинки. І з 5 ранку знову працюємо в суботу. Ух ти, йолки, чого це ти? Ех. Блін. Зараз, друзі. Маленький технічний збій <laughs> стався в прямому ефірі. Ось, відпрацював ранок 4 години. Щоб не затягувати відео, не буду вас грузити. Не було в мене предзамовлення жодного на ранок. Але ж десь о 6 Uber запропонував Uber Comfort з Пролісок. Там на Березняки і потім на Ахматової. 720 з чимось за 27 моїх. Гадаю, чому би і ні. Моє завдання було лише спіймати щось з правого берегу на Харківські, Осокорки, Позняки, щось туди. А там по прямій 5 хвилин, ну 10 максимум, да ти там. Ну там не нефіг подаватися на ту нову почту. Ось, на 8 ранку. Я взяв, і в принципі так в мене все чудово і вийшло. Уклон замовлення поробив, скріншоти я вам зроблю. І привіз на ЖДХу, і з ЖДХи одразу цепанув на Осокорки. Там висадив і ще з півгодинки десь покурив, зачекав там. Дена зустрів. Ха, Денчик, тобі привіт. Він також приїхав туди, але він туди з замовленням приїхав. І він чекав щось звідти. А я навпаки приїхав, в принципі, пустий, і чекав звідти. Ну, то таке. Ой, і звідти виїжджав. Ось. І ще вльот мені дав Uber Comfort на Гулівер. Блін, да що ти падаєш, зараза? Коротше, на Гулівер дав вльот. І висадив це хлопця на Гулівері. Зараз, ну, майже півдесятої. Та я, напевно, вже додому тут рукою подати, вирішив перепочити. Ось, так що зараз з'їду перепочити. Каса за 4 годинки, ну там ладно, 4,5 рахуйте, то таке. 2400. Полтори по уклону і 900 Там щось, здається мені, 900, ну, коротше, 2400 або 2500, щось таке. Пробіг не кажу, ну, можу сказати, але пробіг мені пофіг. 130 пробіг. Ось. Пробіг я не буду економити сьогодні. Отже, друзі, зараз перерва і десь вже по обіді, напевно, вийдемо на другу зміну і подивимось, що нам принесе сьогодні субота. Дуже сподіваюся, що вона буде гарна, замовлення будуть. На зв'язку. А ще, друзі, долучайтеся до новорічного святкового розіграшу від Уклона. У вас є можливість виграти 26 поїздок без комісії. Це дуже-дуже чудово. Для цього потрібно зробити хоча б 7 замовлень за день. Кожні 7 замовлень один шанс. 14 – 2 шанси, 21 замовлення 3 шанси і так далі. Розіграш буде автоматично вночі проходити. І, можливо, вам повезе. Натискайте в застосунку Uklon Driver, натискайте на йолочку святкову, там буде вся інфа, і виконуйте замовлення і приймайте участь. Хай щастить! Ну що, друзі, розпочав я вже другу зміну. Розпочав її десь о другій, початок третьої. <clears throat> Взяв замовлення з, ну, коротше, з Тетяни Яблонської на Видубичі 420 по комфорту, по уклону. І звідси одразу зі Світлопарка з ефіру взяв замовлення 325 за 10 в центр на Золоті Ворота. Чекаємо на пасажира і працюємо, і будемо вже працювати до упора. Подивимось, що в нас вийде. Поки що уклон преобладає. Ну що, друзі, закінчив я суботню зміну. Вона була досить неоднозначна в тому плані, що Начебто старт непоганий, потім таке собі, десь о п'ятій в мене вже прокидалася мисля, а можливо на все плюнути да поїхати додому відпочивати. Але потім в ту же секунду Убірок подкинув гарне замовлення, потім ще, ще, закрутилось, понеслось, як то кажуть. Не буду вам, звісно, кожне замовлення розповідати, бо це довго. Я скріншоти поробив, повставляю, побачите. Але ж вечір дуже-дуже гарний вийшов. Я не рахував, скільки там з 10 до 12, але загалом каса вийшла дуже пристойна, скажімо так. І вже без двох або без одної хвилини 12, і я під'їжджаю додому. І так, що в нас вийшло? Другу зміну я почав о другій. Друга, початок третьої десь. Почав другу зміну. Це в нас виходить майже 10 годин. І 4 години, 4,5 я попрацював вранці. Так, 4, здається, да, 4 години вранці і 10 годин, але з цих 10 годин ще година мінус, це ми, як завжди, зустрічалися на заправці, на каву, ось з 8 по 9 десь. Тому рахуйте, 13 годин я працював, чисто отак по роботі. 13 годин пробіг. Ну, я казав, на пробіг мені по барабану, откати, подачі там десь. Тому не судіть строго за пробіг. 370 пробіг. 13 годин, 370 пробіг. І каса майже восьмерка. Там по агрегаторам 7800, здається, виходить, або там з невеличкими копійками. І десь в мене чаюшки там гривень під 150. Останнє замовлення було 390 за готівку, залишили 450 плюс 60. Майже 70 жіночка ще мені залишала там по Uber було замовлення ввечері. Там 130, десь там чирік ще 140. Ну, тобі ж, якщо порахувати з чаюхою, то округлім там, якщо якісь там пару десятків гривень не хватає, каса восьмерочка. Ну, дуже непогано, бо мечтав о сімерці, і ввечері о 8 я гадав, що 6, 6,5 це потолок, а вийшло 8. Ну, ввечері іменно ось десь з 9 до 12 нон-стоп і Uber, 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 Uber. А потім о пів 11 я вимкнув Uber і пішли гарні замовлення. Швидкі по часу виконання і гарні по сумі. І невеличкий кілометраж. Скріншотики будуть, ви все побачите. Отже, щоб відео не затягувати, результати вже сказав. Друзі, ось така субота, такі результати. З вас підтримка, лайк, комент і підписка. І дуже дякую тим, хто не забуває це робити. І до скорих зустрічей, друзі. Ні гвоздя, ні жезла.